Вітаю! Сьогодні буду готувати фаршировані яйця із тунцем. Святковий варіант. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Яйця я вже відварила, також відварила червоний буряк, додала перець чорним горошком і лавровий листочок. І дрібку солі. Водичку я не зливала, дала, щоб повністю охолола. Тепер беру яйце і занурюю, щоб повністю було в рідині яйця без шкаралупки. І залишаю приблизно на 10 хвилин. У мене яйця полежали 20 хвилин. Погляньте, який ніжно-рожевий вийшов колір. Переношу на папір. З бурячка зроблю потім просто звичайний салат. Просушую паперовим рушником від зайвої вологи. Погляньте, яка краса. Тепер беру яєчко, розрізаю навпіл. Беру миску і до неї додаю жовтки. Відділяю білки від жовтків. Тепер буду робити начинку. До жовтків додаю тунець, у мене він в олії. Олію я рідину зцідила, додаю кукурузку, наріжу трішки зеленої цибулі, додаю до начинки трішки меленого перцю, сіль, майонез і все перемішую виделкою. Ось начинка готова. Тепер залишилося начинити половинки яєць. Погляньте, як гарно це виглядає. Зверху прикрашу петрушкою, як смачно і красиво. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!